Красиво, як виглядають помідорчики, які пізньої осені я побачила у своєму цвіточному горшку, що якась насінинка проклюнулась і почала рости. Я її викидати не стала. До холодів воно було на балконі. Зацвіло і навіть причепилося кілька помідорів. І взагалі-то є такі відомості, що помідор двохрічна рослина. Спробувати потримати його у живому вигляді, поливати. Може, і правда на наступний рік воно проявиться як живе. Побачу. Принаймні це такий дивний випадок отакої спраги до життя. Це ж не відкритий ґрунт і не дуже підходящий горщик. А закріпилося і намагалося вижити.